Пане Максиме, давайте далі поговоримо про цей інцидент з ракетами у Польщі, там, де впали дві російські ракети і загинуло дві людини. Анджей Дуда заявив, що знайдені уламки ракети є російського виробництва, але немає все ж доказів, що саме ця ракета була випущена навмисно росіянами. Байден каже, що це взагалі могла бути ракета українського ППО, і схожі думки висказали також і лідери інших країн, країн Європи, країн Заходу. Україна ж вимагала, щоб українських експертів допустили до місця подій, і це вже сталося. Тепер чекаємо на вже фінальний висновок цього всього. Але от цікаво, як ви це оціните. Прокоментуйте, будь ласка, саме цю ситуацію, то що все дуже неоднозначно.
Так, дійсно, дуже багато дискусій, і якщо ви помітили, в перші години, в перший день, мабуть, після цього інциденту різнилися позиції навіть всередині польської влади. ЗМІ говорили одні якісь інсайди про те, що це 100% російська ракета, казали, що це ракети калібру Х-101, які виключно Росією використовуються в цій війні. Інші казали, що є якісь там підозри на те, що дійсно українська залетіла. Тобто було дуже багато хаосу якогось, в якому відшукати істину було складно. Та й насправді зараз досі питань залишається більше, ніж відповідей. Єдине, що я однозначно можу сказати, це те, що позиція української влади змінилася під час уже розслідування цього. Якщо в перші години, в першу добу після інциденту президент Зеленський заявляв, що це 100% не наша ракета, я довіряю українським військовим, і вочевидь це так, а на наступний день буквально почала з'являтися позиція, що ми не на 100% впевнені в тому, що це українська ракета чи російська, ми хотіли б взяти участь у розслідуванні. Звичайно, це дуже емоційно складна історія, тому що Україна ніколи не спрямовувала військової сили проти мирних держав, ніколи не намагалася шантажувати когось. І зрозуміло, що навіть в разі, якщо це виявиться українською ракетою ППО, яка там не самознищилася в повітрі, це трагедія, безперечно, і це дуже складний момент емоційно як для нас, так і для Польщі. І нам би дуже не хотілося, аби від українських там сил оборони гинули мирні люди. Але це вказує на те, що через війну, розв'язану Росією, страждають люди, які не мають взагалі жодного відношення до цієї війни. І дуже важливим, мабуть, ключовим в усій цій історії, це те, що і секретар НАТО Столтенберг, і президент Дуда, і лідери Сполучених Штатів одностайно заявили про те, що вина у цій всій історії в будь-якому разі залишається за Росією, тому що це держава-терорист, яка обстрілює мирне населення. Невідомо, що було би з Польщею, якби Україна не встояла. Всі розуміють, які перспективи могли бути. Звичайно, це трагедія, це дуже неприємна для всіх історія, але вона трапилася саме через Росію і її терористичні наміри. Тому єдине, що потрібно робити в цій ситуації, це дійсно провести абсолютно незалежне розслідування за участі всіх сторін. Якщо Україна може бути учасником цього інциденту, безперечно, ми повинні мати доступ до всіх даних. Сполучені Штати беруть участь, Польща, безперечно, бере участь. Мають бути відпрацьовані механізми, як уникнути подібних історій в майбутньому, але це заклик і абсолютно чітка демонстрація країнам НАТО, що навіть не нападаючи на територію НАТО, Росія робить лихо для країн-членів Альянсу. Тому їх позиція має бути однозначною, їхня позиція має бути на посилення підтримки України, надання Україні додаткових систем ППО. Не все у нас обладнання сучасне і західне, а більшість все-таки залишається ще, мабуть, радянського виробництва. Тому це питання для глибшої дискусії і для оновлення, вочевидь, і збільшення підтримки Україні.